Віче в обласному центрі пройшло у настрої супротиву. Хтось налаштований до влади агресивно, іншим ситуація в країні не вкладається до голови.
Думаєте, що ховаючись в гуртожитку в кімнаті або
Однак ще більше дивує бездіяльність, начебто слуг народу, які вперто тримаються за свої крісла.
святкуєш весілля, тоді тебе можна посадити чуть не на десять років. А наші Буковель або інші курорти в Карпатах, так само, якщо ти до них підеш, вдягнеш маску, шарф, закриєш своє лице і зібр-, зберешся друзями п'ятнадцять людей, ти вже можеш попасти в тюрму. Це абсурдні речі. Наша влада вже не зважає на нас. Вона думає, що ми просто бидло, просто вівці, які собі збираються і про щось говорять. Вони нас не поважають просто.
Кожен день їхнього існування там капають наші з вами мільйони і мільярди. Ви думаєте, вони просто так цю кормушку віддадуть? Ні, це треба чітко розуміти. І тому тільки власний внесок в общу справу кожного жителя здатен відігнати цю банду з України.
Чоловік каже, на Закарпатті прихильників партії регіонів немало, тому першочергове завдання всіх і вся – роз'яснити їм, що відбувається і що буде завтра. Вдома за вечерею чи на городі – неважливо, аби лише люди усвідомили весь абсурд і жахіття цих подій і законів.
Україна відповіла, інтернет-спільнота відповідає, кожний день з'являються ролики, з'являються анекдоти. Тому е, це говорить лише про е, якість цього закону, якість влади.
Є ризик, що нас можуть заарештувати, тому що ми ніби невірно говоримо. І це стосується всіх. Тому дійсно є небезпека для журналістів. Але я думаю, що справжні журналісти не зупиняться. Всіх в тюрму ця влада не посадить.
Ужгородці на площу, як і годиться, вийшли із прикритими обличчями, у медичних та новорічних масках, жінки навіть із друшляками на голові, мовляв, красиво, безпечно і завжди під рукою. Дякуємо владі. Багато журналістів насолоджуються останніми робочими днями.
Напевно, тепер мене посадять, але я мерзнути не збираюся, то що мені тепер робити? Після вступу цих законів у дію я е, маю втратити роботу, адже ним забороняється діяльність будь-яких е, інфо, ну, сайтів, крім інформаційних агентств, які офіційно зареєстровані. Наскільки я бачила, таких в Україні є дев'ять, і наш до них не відноситься.
Акції та мітинги будуть відбуватися щодня. Мобілізаційна робота теж кипить, тому найближчими днями планують від'їзд на Київ.